22 березня Прилуки стали однією з точок зупинки на маршруті міжнародного автопробігу анонімних алкоголіків містами України. Усі учасники руху свого часу позбулися алкогольної залежності і нині діляться своїм досвідом повернення до здорового способу життя. Зустріч з прилучанами відбулася в приміщенні Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. За круглим столом активісти автопробігу, представники місцевого наркодиспансеру, духовенства та залежні від алкоголю городяни, не соромлячись, відкрито говорили про проблему. Спілкуючись з Олегом, не віриться, що цей життєрадісний і впевнений у собі чоловік насправді алкоголік, тверезий алкоголік. Своє життя він розділяє на до і після.
Я не просыхал ни днем, ни ночью. Я уже не ел, я только пил, только пил с утра до вечера. За последний свой самый длительный запой, это он был полгода, последний самый, я потерял жену, работу, семью.
До групи анонімних алкоголіків чоловіку порадили звернутися у наркодиспансері. Олег віднісся до цього скептично, втім пішов. Відтоді 3 роки і 5 місяців він не вживає спиртного. І, як то кажуть, життя почало налагоджуватися.
Я вернулся на лучшую должность, чем у меня была. На данный момент я директор этой фирмы. Жена вернулась, у меня родился второй сын.
А це Оксана. На долю жінки випали непрості випробування. Алкоголь зруйнував її перший шлюб. Другий чоловік також з часом потягнувся до чарки.
Меня все это выматывало, я не знала, что делать с алкоголиком, как заставить его не пить, что делать вообще дальше с семьей, ходить, разводиться или остаться, терпеть, лечить.
Доля привела Оксану до співдружності «Аланон». Це товариство, що об'єднує рідних та друзів алкоголіків. За допомогою групи їй вдалося витягнути чоловіка з безодні. Втім, потім дороги подружжя розійшлися. Зараз Оксана заміжня уже втретє за анонімним алкоголіком. Разом вони допомагають алкозалежним та їх родинам боротися із хворобою, яку називають сімейною.
Я не хочу путешествовать в Египет, я не хочу ехать, я хочу ехать на форум анонимных алкоголиков, я хочу ехать в Прилуки, где нету групп, да. У нас есть телефоны, у нас есть скайп-группы, у нас есть литература, да. И когда ты начинаешь что-то делать, да, жизнь твоя абсолютно каким-то чудесным образом так вот щелкнули, и она меняется.
Реабілітація проходить за програмою «12 кроків». Добитися тверезості – це не головне, кажуть анонімні алкоголіки. Тверезість – це лише початок. Програма допомагає людині змінитися духовно.
Трезвость, когда ты не радуешься жизни, это все, это бессмысленно, это просто-напросто. Программа, она именно учит как Просто сказать, правильно жить. Это программа духовного роста.
Заслужений лікар України, головний лікар Прилуцького наркологічного диспансеру Сергій Дробот називає групи анонімних алкоголіків одним із ефективних методів боротьби з хворобою.
Це є вихід, да, який той вихід, да, там, кодування, є вихід в церква, да, яка бере. І є це от обойма, да, от розложене воно на одному рівні.
Алкоголізм – хвороба невиліковна. З нею треба навчитись жити і увесь час тримати під контролем. Анонімні алкоголіки пропонують допомогу. Автопробіг містами України стартував у Києві 21 березня. Анонімні алкоголіки уже побували в Чернігові та Прилуках. Далі їх маршрут проляже через Суми до Харкова. Звідти вони попрямують до Полтави, Кременчука та Черкас.